Відбудова Охматдиту, капітальний ремонт сучасного корпусу лікарні одного з чотирьох, що були пошкоджені через влучання російської ракети восьмого липня минулого року, розпочнеться у червні. Скільки триватиме реконструкція головного корпусу Охматдиту, коли візьмуться за відновлення інших корпусів, чи зможуть в медзакладі в цей час лікувати маленьких пацієнтів? Відповіді у сюжеті Романа Барашева.
Ракета влучила в дах цієї будівлі. Це одна із перших будівель Охматдиту, в якій з дві тисячі десятого року розташовувався центр токсикології. Діти були переміщені в укриття, яке знаходилося якраз на цокольному поверсі та під будівлею. На щастя, сто тридцять років тому робили якісну цеглу та цемент, і тому будівля, як ви бачите, да, вона вкрай пошкоджена. Є проблеми, які нам потрібно вирішувати, але вона витримала і врятувала життя більшості людей, які там перебували.
Найбільша дитяча лікарня в Україні. Торік у липні ворог ударив по Охматдиту крилатою ракетою. Понад тридцять дорослих і дітей травмовані, загинули двоє – дідусь пацієнтки та лікарка. Зруйновані приміщення, знищене дороге медичне устаткування.
Багато і апаратури втратили. У нас у відділенні було два операційних мікроскопа. І після вибуху вони обидва були так пошкоджені, що не підлягають відновленню.
Окрім токсикологічного корпусу, будівля якого архітектурна пам'ятка, під час атаки пошкоджені ще три – хірургічний, адміністративний та консультативно-лікувальний.
По хірургічному корпусу дванадцятого березня була оголошена процедура Світовим банком за правилами Світового банку, за гр-, за грантові кошти Світового банку. Виконавець має за два місяці показати нам два або три варіанти, що далі можна робити з цим корпусом. Наприклад, він запропонує або повністю його зруйнувати, побудувати новий, або відновити існуючий і зробити якісь надбудови. У нас є бачення, що зверху там обов'язково була вертолітна площадка для того, щоб відновити медичну авіацію після нашої перемоги.
Ремонт хірургічного корпусу можна буде розпочати не раніше, ніж наступного року, пояснює посадовець. А вже за місяць, у червні, заплановані роботи в сучасному лікувально-діагностичному корпусі. Його ввели в експлуатацію за рік до повномасштабного вторгнення.
Перша половина травня оголошуємо тендер в системі «Прозоро» на капітальний ремонт нового корпусу сучасного за кошти фонду «Здорове дитинство Охматдит».
Відновлення цієї будівлі вартуватиме близько чотирьохсот мільйонів гривень.
Наша ключова задача зараз відновити корпус, новий корпус. Благодійний фонд підтверджує і підтвердив нам, що він повністю готовий покрити це вартість цих робіт.
Наразі в цьому приміщенні за рахунок благодійників та за державний кошт проведені аварійні роботи, щоб надавати допомогу малечі у взимку. Та ремонту досі потребують фасади вікна, інженерні мережі.
Навіть при ну, тому, що ми не використовуємо всі сто відсотків площ тут, ну, бо деякі є пошкодженими, тут кожен день отримує лікування щонайменше триста п'ятдесят дітей.
Тема відновлення Охматдиту стала резонансною торік, після запитань щодо тендерів. Розслідування ще тривають, але в лікарні наголошують, кошти, зібрані для медзакладу, вдалося зберегти.
Гроші всі на рахунках, нікуди нічого не пропало. Вони зберігаються як на рахунках лікарні, так і на рахунках Юнайтед двадцять чотири, тому що був окремий збір на Юнайтед двадцять чотири, так і на рахунках фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Все збережено, ніх-, ніхто нічого не витратив на якісь інші цілі.
Наразі в Охматдиті через втрачені приміщення довелося зменшити кількість ліжок з семисот двадцяти до п'ятисот тридцяти. Але кількість операцій не змінилася, наголошують медики. А отже, головна дитяча лікарня країни й надалі працює і чекає на ремонт. Роман Барашев, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.